Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. У попередньому відео я вже розповідала, що вирішила посіяти насіння перцю, баклажанів і томатів трохи раніше, ніж зазвичай. Роблю це для того, щоб мати шанс отримати ранній урожай. Перець я вже посіяла. Тепер черга баклажанів. Роблю все, як завжди. Беру ємності з дренажними отворами, наповнюю поживним ґрунтом і висіваю насіння одразу в окремі стаканчики об'ємом п'ятсот мілілітрів. Насіння у мене вже оброблене виробником, тому додатково не знезаражую. Деякі городники перед посівом пророщують насіння. Наприклад, кладуть його між вологими косметичними спонжиками або серветками і тримають у теплому місці. Як тільки з'являються дзьобики, відразу висаджують у ґрунт. Це добрий метод, але я так не роблю. Ми не кожен день вдома, тож підтримувати постійну вологість мені буде складно. Та і це додаткові клопоти. До того ж паростки можуть перерости, і тоді їх легко пошкодити під час посадки. Сію три різні гібриди баклажанів, щоб порівняти їх схожість. Обов'язково роблю позначки на стікерах і прикріплюю до стаканчиків, щоб потім не плутатися. Ємності заповнюю ґрунтом не доверху, як і при посадці перцю. Це зручно, адже потім поливати буде легше. Перед посівом добре зволожую ґрунт. До речі, кілька років тому випадково занадто сильно його зволожила. Подумала навіть замінити ґрунт, але часу не вистачало, кудись поспішала, тож вирішила сіяти в нього. І що цікаво, баклажани дуже добре зійшли. Згодом спілкувалася з іншими городниками, і багато хто також помітив, що при рясному зволоженні ґрунту перед посівом насіння баклажанів, за умови, що ґрунт легкий, вологопроникний та наявні дренажні отвори, схожість покращується. Минулого року я зробила так само, і результат мені сподобався. До речі, на каналі є коротке відео про посів баклажанів на розсаду у дві тисячі двадцять четвертому році. Подивитися його можна за посиланням в описі під цим відео. Тому і цього року перед посівом добре зволожую ґрунт. Даю йому трохи часу, п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб він увібрав вологу, і тоді розкладую насіння. Зверху присипаю тонким шаром сухого ґрунту і зволожую пульверизатором. Надлишок води з піддона зливаю, накриваю в стаканчики плівкою і ставлю в тепле місце. Бажана температура не менше двадцять два-двадцять п'ять градусів.
Як тільки з'являються сходи, одразу переставлю їх під фітолампу. Перші три дні освітлення буде цілодобове, потім тринадцять-п'ятнадцять годин на день. Якщо у вас немає фітолампи, сійте насіння трохи пізніше, друга половина березня, коли весняного сонечка буде більше. Також важливо уникати протягів і правильно поливати, щоб ґрунт залишався вологим, але не мокрим. Не носіть стимулюючі засоби під час вирощування розсади. Краще з самого початку сіяти в поживний ґрунт. Минулого року через затяжні весняні приморозки я трохи перетримала баклажани в розсаді. Урожай був, нам вистачало, ще й колегам на роботі роздавала, але в попередні роки плодів з кожного куща було більше. Тому враховуйте терміни перебування розсади перед висадкою у відкритий ґрунт або теплицю. Оптимальний вік розсади баклажанів перед висадкою в ґрунт п'ятдесят п'ять-шістдесят днів з моменту сходів. Якщо плануєте висаджувати десятого травня, відраховуємо назад десять днів травня, тридцять днів квітня, п'ятнадцять днів березня – це вже п'ятдесят п'ять діб. Додаємо ще п'ять-десять днів на сходи насіння і отримуємо орієнтовну дату посіву шостого березня. До речі, при висадці розсади баклажанів у відкритий ґрунт чи теплицю заглиблювати її не варто, особливо якщо стебло вже трохи одерев'яніло. Коли воно ще зелене, то з великою натяжкою можна заглибити до сім'ядольних листків, але краще цього не робити. Отже, баклажани посіяні, тепер чекаю на сходи. Якщо маєте запитання чи свої спостереження, пишіть у коментарях. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!